Ялиночка зелена, ялиночка моя, яка ж би ти гарнесенька, яка ж би ти мала, тебе я навіть ручками навколо обійма. Ой, струнка ялинка в нас, скільки сяє то та крас, ми зібралися юрбой зі святами вас вітати. Хочу сьогодні вам розповісти про 10 найгарніших і незвичайних ялинок в цьому році. В Парижі у Франції чарівна перевернута ялинка висотою 25 метрів. З лего-конструктора поставили ялинку в Австралії, знадобилося півмільйона деталей лего. В місті Нью-Йорк, США, встановили ялинку, яку оточують ангели. Це традиційна ялинка для Нью-Йорка. В Гондурасі місцеві жителі створили живу ялинку. В її створенні брали участь 3000 людей. Завдяки своїм розмірам ця красуня потрапила до книги рекордів Гіннеса. В Тайвані щодня після заходу сонця тут починається дивовижне світлове шоу. Висота цієї ялинки майже 36 метрів. А ця жива ялинка стоїть в Вашингтоні в США. Вона стала найголовнішою ялинкою країни. Її привезли з самої Аляски. Англія здивувала весь світ, створивши ялинку із золотих парасольок. В Італії створили оригінальну ялинку із свічок. Подивіться, яка неймовірна краса! Також в Італії, в місті Тубіо, можна помилуватися головною ялинкою міста з будь-якого куточка, адже вона розташована прямо на горі. А ось тут я залишила місце для вашої ялинки, адже ялинка, яка стоїть у вас вдома, яку ви прикрашали з найдорожчими людьми, яка принесла радість всій вашій родині, найгарніша у всьому світі.